Шановні друзі, ми маємо екологічну проблему. Поруч з сміттєзвалищем знаходиться сміттєзвалище, ну, імені Тичини. Ось ми можемо побачити, що тут е, утворено водойма, повно кишить пластику. Е, і ось ми можемо бачити теж сміття, яке не вивозилося, ну не знаю, місяців три точно. І ось лісопосадка вся в пластику, в кульках.
Захват прибережно-захисної смуги депутатом районної ради от оппозиционного блока Тычины незаконным строительством кафе, устанавливает какие-то, заливает бетоны, туалеты, э, э, с- поставил кафе, э, поставил какие-то ларьки сюда, все зарегистрировал прямо в воде как частную собственность. И вот так у нас э, до сих пор мы не можем разобраться. Здесь э, незаконно построил э, с- баскетбольную площадку, э, и с- засыпал все землей с, с, с территории возле мусорного нашего полигона и сделал это, как бы назвал это все футбольным полем. Збудував е, нову дамбу, назвав це е, благоустроєм від депутата з річки Крошенки е, під е, територією проїжджої частини переулка Прудного влаштував е, трубу, в якій вода з річки Крошенки приливається вже е, в цей став зимник маточник, який мав би бути замкненою водоймою, а там далі спускає воду, використовує в власних цілях без жодного документа на використання цієї території. Вийшов за межі благоустрою на місце, території міста Житомира, облаштував тут альтанку прямо в воді без дозволу. Всі альтанки розміщені, провів під дорогою тут каналізацію і там хоче облаштувати якесь кафе вже построїть прямо на прибережно-захисній смузі. Проводить бетонування території міста Житомира прибережно-захисної смуги і проводить сюди якусь воду, каналізацію, висипав. Е, З гальванічного цеху розбирали на е, заводі ізмірителі, вис- вис- розбирали гальванічний цех, проклав дорогу прямо через річку, е, висипав тут, ви уявіть, яка кількість гальванічного цеху висипано сюди і туди.
Дві, дві території, і тут він насипав. Це все гальванічний цех е, заводу із електровимірювача, який складений отут, вмісто того, що мав би бути в спеціальному місці утилізований, але йому хватило мозгов привезти на завод ізмірителя гальванічний цех і насипати на берега річки Крошенки, і просто зверху посадити якийсь там е, самшит і зробити вид, що це зробив благоустрій. Але це весь гальванічний цех снігами, з дощами попаде в воду, яку далі буде е, це все риба їсти, качки, там, люди купатися, і це все буде в нас. Дозвіл на благоустрій місто Житомира видало ЖЕКу номер чотири з встановленням альтанок. Що передбачає собою благоустрій? Навів порядок, облагородив, поставив альтанки, лавочки, люди мають вільний доступ. Що ми бачимо по факту? Всі альтанки закриті, всі повністю. Йде мова про якусь оренду. Номера альтанок, всі альтанки зачинені. Якимось чином забороняє купатися біля альтанок. Всі альтанки зачинені. Жодним чином не передбачено здачу в оренду об'єктів благоустрою на території міста Житомира та Оліївської сільської ради. Але людина е, чекає тут, здає комусь щось в оренду, використовує е, об'єкти благоустрою, які мали бути безкоштовно надані людям в користування, здає їх в оренду, не маючи жодного квадратного метра в оренді від міста Житомира, чим підтверджується документами. На цьому місці було засмічено, нараховано одинадцять мільйонів збитку. ЖЕК номер чотири, П П ЖРЕП, приватний ЖЕК номер чотири, головою якого є Тичина Володимир Андрійович, засипав вісімдесят соток землі, ну, вище мого росту сміттям з побутових відходів, будинків, які він обслуговував на той час на всій Крошні. Ну, я не знаю, тут машин, мабуть, п'ятсот вивіз сміття. І ця вся територія була засмічена. Тут поприбирали, але дивіться, ну, сам ґрунт, ви уявляєте, що, що тут можна робити на цьому ґрунті. І ця вся територія от була засмічена цим вивозом сміття. Ось до викопаний ставок в лісі прямо для фільтрату, який буде стікати з цього всього сміття. Тут було один викопаний ставок, ідемо покажу ще один ставок. Звідси весь ґрунт був Знятий і вивезений як благоустрій парку Крошинського, там на ставку Маточнику, для дітей, з яких він брав десять гривень, що вони купаються. Без жодного дозволу тут зловили екскаватори, машини, всі дали покази, зрізані були, ота посадка сосни були зрізані, ота вся полоса для того, щоб він там мав виїзд кудись до чогось. Ну, тут е, було нанесено також збитки Оліївській сільській раді, це є предметом розгляду в суді. От тут територію надавав фонд державного майна в оренду приватному ЖЕКу номер чотири, який, бачимо, як використав це все майно. Десь попропадали будівельні матеріали, порозбиралося воно все. Тут був загороджуючий вал, так як це були склади для зберігання боєприпасів. Оцей весь вал, цей весь вал вивізся на підсипку якимись замовниками. Прийди колись, яка, яка висота огороджуючого валу, і цей весь вал мав йти аж до кінця і заходив сюди. Для того, що якщо, не дай Бог, був би якийсь вибух у цих приміщеннях, де зберігалися вибухові речовини, щоб не, яким чином населенню не завдати шкоди. Але ми бачимо, що його немає, залишилось тільки в кінці, ми встигли побачити, що в кінці. Характерні сліди діяльності Тичини Володимира Андрійовича, який очолює ЖЕК чотири. Отак, де він з'являється, везде використовує все, що він орендує, от таким чином, звозячи сміття. Це, я не знаю, це сортувальна лінія, так як територію вибух, захід вибухпрому він брав як сортувальну лінію для сміття. Це, мабуть, не закінчена сортувальна лінія.